Привіт, BookTok! Давно вже я не знімала відео, навіть вже засумувала за цією рутиною, можна навіть вже, ну, не скажу, що розівчилась, але вже пару раз перезнімаю. Так от, давайте будемо розпочинати, не буду я вас, так скажемо, затримувати вашу увагу. Прошу тільки підписатись на мій телеграм-канал «Від палітурки до палітурки» та на TikTok «Закохана в літери». А відео сьогодні у нас буде про те, що я читала за грудень та що планую читати в наступних місяцях. А скоро вас чекає ще одне цікаве відео про найкращі книги 2005 року, особисто на мою думку. Тому давайте ми будемо розпочинати. Першою книгою в грудні я читала Агати Крісті «Вбивство в Месопотамії». Мені доволі сподобалось, я поставила цій книзі 10 з 10, було дуже цікаве розслідування археологічне. Я не вгадала, хто вбивця, я створила дуже багато догадок, але, блін, як це завжди буває в детективах, що вбивця той, якого згадали колись там на початку на одній сторінці в одному реченні один раз, або той, який зовсім на нього ніхто не подумав, якийсь добрий 12-класник, не знаю. В смысле, 12-річний, о. <laughs> Так от, мені було доволі цікаво, неочікувано було, до речі, дізнатися, хто вбивця. Взагалі неочікувано. Дуже цікаве розслідування, як завжди, мені сподобалась книга. Мені подобається книга Агати Крісті. Та в планах теж невдовзі я вам покажу, що в мене є ще на читання. Одну з книг Агати Крісті я вже почну читати навіть сьогодні. Так от, далі я читала перший раз в своєму житті книги Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання». А ні, брешу, я перед тим «Наречену» читала. Відгук на «Наречену» можете побачити в мене у тіктоці. Так, «Гіпотеза кохання», ну це було настільки гаряче, сексуально, круто, неймовірно. Як ще описати цю книжку можна, я навіть не знаю. Я чула, що багато кому воно було скучно через наукові такі моменти, але загалом мені навіть це додавало такої більш цікавості, тому що біологія я люблю. Це було дуже цікаво, дуже мені сподобалось, як розвивалися стосунки між Олівією і Ангелом. Це так гаряче. <laughs> Просто аспірантка і 32-річний професор. Це супер круто. Та інтимна сцена на 30 сторінок, ви можете собі подумати?
Я не хочу вам взагалі робити ніяких спойлерів, я просто хочу вам порадити цю книжку. Я не робила ніяких очікувань, але наразі ця книжка в мене є улюбленою зараз зі всіх моїх книг, які в мене є в бібліотеці. Навіть вона мене тут з таким зрізиком. Я задоволена. Дуже задоволена, насправді. Тут троп фіктивні стосунки. Так от, давайте буду переходити далі. Далі переходимо до Стівена Кінга. Село Валієво. Мені хлопець подарував його на день народження ще 31 травня. Чому я його прочитала тільки в грудні? Та було дуже багато книг всяких інших, і я просто весь час відкладала. Відкладала, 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 відкладала. Зараз подумала також, що краще вже той. Не буду вже я відкладати. Нарешті прочитаю. Ну, що тут сказати Стівену Кінгу? Просто, як завжди, він неперевершений. Поставила я 9 з 10, 10 не могла поставити, адже справді моментами було трошки скучнувато читати. Але все одно, Стівен Кінг, король наш жахів, фентезі плюс жахи, не знаю, ну це було круто. Наш Бен тут приїжджає в місто, в якому він жив колись зі своєю тіткою, щоб написати книжку, точніше, для натхнення, так скажемо. Але в місті починає зникати люди, він думає, що це за чортівня, там перед тим знайомиться з дівчиною Сьюзен, починає з нею крутити романи. І це було дуже епічно, дуже круто. Я дуже дякую коханому, що він подарував мені таку книжечку. Та мені вона загалом доволі сподобалась. Так. І остання книжка, взагалі, яку я прочитала тільки вчора, це «Кохання у мозку». Вона мені сподобалась трішечки менше, ніж «Гіпотеза кохання», але загалом була не менш цікава. Та, звісно, тут набагато не були такі гарячі спайсі сцени. Але сюжет був такий доволі цікавий, я вам скажу. Тобто, тут нейробіологиня, інженер, він її кохає вже давно, а вона думає, що він її ненавидить. Спілкується з ним дуже часто, а навіть того не підозрює, бо він під виглядом її друга. Мене це шокувало. Для мене така неочікувана кінцівка була, ви собі не представляєте, для мене це було неочікувано. Можете, до речі, в коментарях поділитися, як ви відноситесь до цієї авторки, чи подобається вона вам, чи не подобається, та які книги її ви вже читали. Адже «Наречена» мені Алі Гейзелвуд дуже сильно сподобалась, і я надалі планую збирати всі книги її.
Загалом цю книжку я оцінила в 9 з 10, вона була дуже крута, як на мене. Дуже вона мені сподобалась. Прочитала її також за 4 дні. Тому що тут у мене тільки 400 сторінок і ще такий зрізик теж. Я буду брати Алі Гейгл тільки зі зрізами. Дуже хочу. Голова не дура, як то кажуть. Так, перейдемо ми, значить, до того, щоб не затягувати ще довше наше відео, до що я планую читати і надалі. Перше, це у нас де тут в мене її нема, адже я замовила передпродаж в новому видавництві Атена. Я така рада, що в нас з'явилося видавництво, там воно взялося за класику, як і українську, так і зарубіжну. Бо я ще нічого такого гарного не бачила. Наприклад, я собі замовила Гастона Леру «Привид опери», але в майбутньому я дуже хочу Фауста та Божественну комедію. Дуже хочу, насправді дуже вони круті, дуже круті ціни, насправді дуже гарні вони обкладинки роблять. Тому можете завітати до них на їхнє видавництво, на сайт точніше їхнього видавництва. Ціни вас точно не здивують, <laughs> тому що там воно не є дуже дорого, є навіть доступно кожному, так скажемо. Та <laughs> мені дуже сподобалося. Це не реклама, мені ніхто гроші за це не платив, я чисто висловлюю свою думку на рахунок того видавництва. Дуже чекаю свою книжечку вже. <laughs> Так от, продовжуємо далі. В планах в мене йде Агата Крісті, «Смерть лорда Еджвера» на костюмованій вечірці, я так зрозуміла. Я читати її не знаю, чесно кажучи, коли буду, але, скоріш за все, після книги наступної, яку я вам покажу. Тому цей місяць теж буде місяць Агати Крісті, одним словом. Дуже хочеться мені прочитати такий сюжет, адже мені подобається все, що пов'язано з такими маскарадними вечірками карнавальними. Я таке дуже люблю. Книга не є за обсягом велика, та мені вже навіть дуже цікаво її буде прочитати. Помаленьку ми скоро підійдемо до самого цікавого. І все поправляю волосся. А що? Так має бути. Дівчина завжди має бути прекрасно, прекрасно має виглядати. Так от, цю книжечку я почну вже читати сьогодні. «Пригоди різдвяного пудингу». Мені здається, це буде неймовірно круто, неймовірно атмосферно, тому що вже в четвер Різдво. Ну, звісно, для мене, тому що хто як святкує. Але я вже готова відчувати цей неймовірну різдвяну атмосферу, приготувати вже якесь какао, чай.
Просто насолоджуватись цією історією. Тут, до речі, не написано анотації знизу, тому ззаду. Тут написано лише, що це збірка там з кількох книжок, але про сюжет не написано ні слова абсолютно. Тому буде доволі цікаво і неочікувано це почитати. Я збираю саме Агату Крісті в чорній колекції, тому що мені так більше, вона мені більше подобається, ніж кольорова. Тому переходимо зараз до найцікавішого. Вже 8 хвилин, як я записую вам це відео. Тому я надіюсь, ви всі його дуже додивитесь, хто їсть вам, то смачного, приємного апетиту. І ми переходимо до самого цікавого. До моєї бусинки, до моєї трилогії нової. Це у нас Королівство страхітливих. Я дивлюся на цю красу, мене розриває зсередини. Особливо мені ця голубенька подобається. Це ж краса, скажіть. Я вам прочитаю зараз анотацію саме першої книжки. Всюди у нас такі гарні карти, гарні. Ну це ж, ну, це краса, це неймовірна краса. Я урвала цю трилогію на OLX, зразу три книжки, доволі за дешевою ціною. Тому <laughs> я довольна. Дуже давно хотіла цю трилогію. Це загалом як подарунок від тата рахується. Не скажу, що на Миколая, але тако просто так. Тому я читаю вам свою трилогію. Боже, запуталась. Язик запутується. Читаю анотацію до цієї трилогії. Дві сестри, одне жахливе вбивство, бажання помсти здатне долинути до пекла. Злощасна історія кохання. Тепер я розумію, чому казали, що поцілунки з нечестивими залежні. Щоразу, коли його язик торкався мого, земля під моїми ногами тремтіла, наче ми були руйнівним ефектом, якого існувати не мало. Тут у нас гнів. Тут не написано, до речі, ім'я головної героїні, але один з них гнів з персонажів, як я знаю. А далі я не знаю. Але тут у нас мають бути відьмочки. Це перша книга, в якій я читаю про відьм, мені доволі цікаво буде почитати. Думаю, це буде дуже-дуже круто, тому скоро можете очікувати відгуків. Також в планах в мене прочитати цикл Гаррі Поттера чим пошвидше, тобто чим пошвидше я купляю третю, четверту частину ще цього року, до грудня, потім п'ята, шоста, сьома, і отак мене настільки зацікавило, <laughs> дуже зацікавило. Я ж собі кофту зі Слизерином купила. Що тут ще казати?
А ви в якому клубі? Ну, я особисто, мені подобається Драміона. Дуже. Тому отак от. Невдовзі я планую читати «Прокляття справжнього кохання». Вже там скоро десь в січні теж, напевно. Тому чекайте відгуків, чекайте нових відео. Скоро я вас ще одним відео побалую про найкращі книжки 2025 року. Тому всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі, любі!